Розпиши за отримання зброї.
І хоча на західному кордоні спокійно, порушники можуть бути надто небезпечні. Наряд отримує зброю і виходить на патрулювання.
Наказу виступити на охорону державного кордону України. Під час несення служби наказую суворо дотримувати заходів та мір безпеки, зброї, спецзасоби службових тварин використовувати згідно наказу номер 200.
Після оголошення наказу вони патрулюватимуть ділянку кордону і перевірятимуть контрольно-слідову смугу в межах відповідальності відділу прикордонної служби Рівне, найбільшого в Луцькому загоні. За зміну вони повинні пройти до 20 кілометрів, розповів начальник кінологічного відділення відділу прикордонної служби Рівне капітан Євген Литвиненко.
Ліана 200 в районі 976 знаку виявлено дорожку слідів в бік кордону. Починаємо переслідування, як прийняв.
Оперативно затримати порушника допомагають службові собаки. У лісі без них ніяк. За запахом вони швидко виводять на слід.
Падай, падай! За допомогою контрольно-слідової смуги можна визначити кількість порушників, напрямок руху порушників, давність сліду. Там, де технічні засоби не в змозі виявити порушників державного кордону, а саме рельєф місцевості, погодні умови, болотиста місцевість, дощ, туман, службова собака стає в пригоді. Останній випадок результативного застосування службової собаки в нічний час доби під час патрулювання ділянки місцевості службовий собака виявив слід правопорушників і вивів на них. Під час переслідування правопорушників було затримано 14 ящиків цигарок.
Найчастіше зелений кордон порушують нелегали або контрабандисти тютюну, та головна перешкода – Західний Буг, руслом якого проходить міждержавна межа. Як патрулюють українські рубежі з русла, розповів начальник відділу прикордонної служби Новогрудська Михайло Коцеруба. Але останнім часом контрабандисти вдаються і до новіших технологій, зазначає прес-секретар Луцького прикордонного загону Олег Личковський.
Із човна прикордонні наряди більш ефективніше можуть здійснити перевірку берегової відмілини і важкодоступних місць з берега. З чіткою взаємодією з прикордонними нарядами по суші ми здійснюємо більш ретельну перевірку і виявлення спроб підготовки до порушення державного кордону. За допомогою човна нещодавно було здійснено затримання групи осіб, які намагалися перемістити через державний кордон Тютюнові вироби.
Відбулася переорієнтація у тактиці дій правопорушників. Вони починають діяти від 40 до 100 кілометрів від державного кордону, в тому числі з використанням малих літальних апаратів. Так, минулої ночі на ділянці саме цього відділу прикордонними нарядами по обидві береги Бугу було зафіксовано політ мотодельтаплану, який порушив державний кордон та заглибився на територію Польщі. В подальшому польськими колегами було зафіксовано скидання 13 ящиків цигарок в 35 кілометрах від державного кордону.
Значно більший спектр порушень на пунктах пропуску. Ягодин найпотужніший на західному кордоні. За 12-годинну зміну тут оформлюють на виїзд і в'їзд до 2000 транспортних засобів та до 5000 людей. І служить зо 60 прикордонників. Усього за минулий рік луцькі прикордонники затримали 346 кілограмів бурштину, 428 історичних і культурних цінностей, майже 5 кілограмів наркотиків та психотропів, 93 одиниці зброї та майже 300 боєприпасів. Інспектор прикордонного контролю Микола Козак розповідає про роботу зі своїм чотирилапим другом Бімом, а інспектор прикордонної служби старший прапорник Ігор Мисюрине про виявлення нелегалів.
Приготуйся свої паспорта, відкриваємо на фото. Кожен дає.
У вантажному автомобілі, який перевозив легкові автомобілі Лавета, їхав громадянин Чехії, вертався в Європу, було виявлено у ящику 5 грам гашишу. Собака в літню пору доби застосовується до плюс 25 градусів. Якщо більше плюс 25, то собаки змочується ніс у холодному приміщенні, у боксах огляду проводиться тоді огляд.
Громадянин Туреччини перед тим порушив правила перебування в Польщі, його було депортовано з місця. Він вже не міг заїхати по своєму паспорту. Йому зробили за 5 тисяч євро болгарський паспорт. Досить таки якісна підробка. Нанесення растру фотокартки. Вона лінія чуть-чуть растру не так іде, як спеціальні принтери виготовляються паспорти для захисту. І так, якщо людина не знає, вона дивиться, воно досить так правдоподібно.
Загальна протяжність кордону, за який відповідає Луцький загін, 545 кілометрів з Польщею і Білоруссю. Підрозділ об'єднує 12 відділів і 16 пунктів пропуску, 9 з яких міжнародні.